Навколо мене теж дорослі люди. Їх не треба ні лікувати, ні виховувати. Вони чудово пораються з власним життям самостійно, без якоїсь моєї участі, розумієш?
Можливо, це і є внутрішній конфлікт, а може я не така, як я завжди себе сприймала. Угу.
Любов є безумовною.
Коли ти починаєш, ми вже багато говорили про порівняння не з кимось, а порівняння з самим собою, коли ти відчепився вже від інших, подивився на себе такий, ладно, хто я такий, про що я, що в мене сильного, в чому я крутий.
Самооцінка – це я порівнюю, а самоцінність – це я відчуваю.
Всім привіт! Вітаю вас у Kate's Talks, у новому випуску. Місці, де ми з вами обговорюємо найважливіше – нас самих. Ну що, поїхали? Аню, привіт! Рада тебе сьогодні бачити знову у новому випуску Kate's Talks.
Привіт, я теж безмежно рада.
Слухай, цей день настав, я <laughs> би так назвала би цей випуск, що можна було б його перейменувати. І він буде присвячений любові до себе. Це дуже важлива і дуже складна і тема, і не тільки для мене, я впевнена, що і для більшості з нас, тому що, на жаль, ми не вміємо себе любити. Але без цього нікуди. Якщо ви хочете рухатись далі, якщо ви хочете розвиватись і жити круте, наповнене життя, то це єдиний вихід, який можна знайти. Якщо ти можеш якось почати.
Дивись, по-перше, мені здається, що любов до себе – це кожен має особисто для себе визначити, що це таке. Я можу поділитися, що це є для мене. Причому це є для мене станом на зараз. Пройде ще кілька років, і взагалі не факт, можливо, це зміниться.
Угу.
Але до чого прагну я зараз, то це, знаєш, є така позиція «я окей, світ окей», називається, такий внутрішній стан. Що це означає? Я окей, це означає для мене, що мене достатньо. Що я просто, вибач за таке слово, відчепилася від себе з усіма своїми якимось там завищеними стандартами, вимогами і все таке інше.
Угу.
Кожен про це знає.
Кожен.
Що я зберігаю адекватність, я бачу свої власні якісь слабкі сторони, і при тому я безумовно бачу сильні сторони. Я бачу, що в мене вже вдається, що в мене виходить, і я бачу, що я не можу. Тобто оці от ваги я постійно бачу, але при тому мене достатньо для того, щоб усім цим впоратись.
Це така, знаєш, глибинне розуміння, що мене достатньо. Світ окей, це означає, що навколо мене теж дорослі люди. Їх не треба ні лікувати, ні виховувати. Вони чудово пораються з власним життям самостійно, без якоїсь моєї участі, розумієш? Чи я вже там? Часто буваю там. Буває, що взагалі не там.
І хотіла б вам навести такий приклад. От я впевнена, що в кожного з нас була людина чи є людина, яку ми дуже сильно любили і кохали. І цій людині хотілося віддавати все. Хотілося створити такі умови, в яких би вона почувала себе комфортно і де б вона відчувала цю близькість, свободу і можливість бути собою. І уявіть, як ця людина почувала себе поряд з вами, будучи поряд з вами, просто тому, що ви надавали цей простір, ви надавали цю любов, кохання і силу, і ця людина була наповнена. А що, як цією людиною для самої себе станете ви і створите цей простір? Уявіть, як круто було б кожного дня, кожну хвилину потрібно звертатись до самої себе, до свого власного такого підтримуючого простору і отримувати все те, про що я зараз сказала. Чому ми здатні це давати комусь, але не здатні давати собі? Хоча ми ж найрідніші люди.
Знаєш, Кать, я абсолютно вірю, що ми здатні, і більше того, я вірю в те, що це навичка. Просто хтось цю навичку напрацьовує, думає про це, шукає шляхи, шукає якісь способи, як цього досягнути, а хтось не задумується, а хтось просто вже махнув рукою.
Угу. Ну, давай перейдемо до суті, я би так сказала. <laughs> Як формується любов до себе, як це взагалі робити і з чого почати?
Давай. Ти знаєш, мені здається, що будь-яка любов, вона починається зі знайомства. І я би тут не чіпляла би прям здоровезну тему знайомства з собою, а я би сфокусувалася тільки на одному аспекті – хто я для себе. І от коли я поспостерігала, я зрозуміла, що я для себе хто завгодно, але тільки точно не друг і не близька людина. Там, багато було ролей. Така заклята подружка, знаєш, такий суддя, там, критик. І я би хотіла ще тут, мабуть, згадати, для того, щоб дати вам якийсь конкретний інструмент в руки, є така штука, називається коучингова формула змін.
Угу.
В ній є дві частинки. Одна частинка – це все те, що вас рухає на зміни.
Це чесно сказати собі ваше невдоволення ситуацією. Ви розумієте, що все так більше не можна. Плюс це бачення, а як ви хочете, щоб воно було. Тому, коли ви побачите, як ви реально ставитесь до себе, дуже важливо сформулювати візію, а як ви хочете до себе ставитись, а ким ви хочете для себе бути. І плюс перші кроки. А що мені конкретно треба зробити для того, щоб з цієї точки А, в якій я знаходжусь, цього невдоволення, потрапити в ту точку Б, яку я станом на сьогодні бачу, якою я хочу бути. В іншій частинці цієї формули це опір змінам. Опір змінам – це звички, це наше оточуюче, це наші переконання, які ми дуже часто не усвідомлюємо. Тобто це багато таких, але все це можна відслідкувати, було б бажання. І людина здатна змінюватися тільки в тому випадку, коли та частина, яка є рушійною силою змін, є більша і вагоміша, ніж та частина, яка є опором.
От не любов, я би сказала, не любов до себе – це щось ніби внутрішнього конфлікту. От коли я почала це все бачити, я відчула цей внутрішній конфлікт, тому що щось там не так, щось відбувається всередині. Що ніби я чогось іншого хочу, але насправді ось думаю так, чи сприймаю себе так, і ось виник цей внутрішній конфлікт. І я згадала, я читала «Анатомію миру», Інститут Арбінгера, якщо я не помиляюсь, і от зараз мені дуже відгукнулась на твої слова одна така цікава фраза, яка там була, що є один дуже вагомий елемент вирішення конфлікту, коли хоча б одна зі сторін може задуматись про те, що вона може бути неправою. І, до речі, це можна підкинути під цей внутрішній конфлікт так само, тому що думки ж це не завжди те, ким ми хочемо бути чи є насправді, це можуть бути просто результати наших звичок, з якими ми жили. І якщо дійсно задуматись про це і сказати собі, а що як це не є правдою, просто закинути собі таке маленьке зернятко в голову, і воно почне проростати. І ось тоді ти почнеш бачити і сприймати, ага, може щось не так, а може, можливо, це і є внутрішній конфлікт, а може я не така, як я завжди себе сприймала. Давай перейдемо також далі, тому що, знаєш, як ніби, як ми з собою говоримо і через що взагалі будується любов до себе, оці такі головні елементи, як ніби постулати, на яких вона формується. Що би ти виділила як оці стовпи любові для себе, до себе, з чого почати?
Ти знаєш, я би почала з чесності і вдячності.
Угу.
Чесність, як я вже сказала, це необхідна умова активації змін. Без цього нічого не буде. Чесно сказати собі, що упс, отут проблема.
Допоки ми не визначимо проблему, ми не будемо її вирішувати. Допоки ми все приглажуватимемо, знаєте, так причесуватимемо і казати, ой, ну люди ж так живуть, і я зможу. Ой, ну я ж так жила 40 років. Та жила, і це не значить, що я маю так жити до кінця життя. Вдячність, ой, ну вдячність – це взагалі дуже цікава тема, така здоровезна і глибока, тому що вдячність – це енергія.
Це, да-да-да. Стільки говорено.
Да, вдячність – це енергія, і я свого часу брала участь в марафонах вдячності. Ключова ідея цього марафону, коли ви вдячні собі, а ми ж ніколи не дякуємо за сміття, а ми дякуємо тільки за щось цінне. І от там був марафон, наприклад, де протягом тижня я мала кожного дня писати 108 вдячностей, починаючи з себе. Катя, це був неймовірний шпагат. Причому перші 20 якось...
Це дуже, дуже складно, я пробувала.
Та, перші 20 ти якось пишеш, далі ти стопоришся, потім знов ти починаєш писати, знов стоп. В общем, поки я написала 108, це було прям дуже складно.
Я би хотіла ще додати, ось, да, ти сказала про чесність, ти сказала про вдячність, це дуже круто. Чесність – це взагалі запорука успіху, я би сказала, з цього все починається, тому що коли говориш чесно самому собі, що тобі щось не подобається, ти не хочеш в цьому більше знаходитись, ти автоматично береш на себе відповідальність з цим працювати. Все починається з чесності. І з собою, і з людьми навкруги, взагалі з усім. Але от щодо інструментів ще я хотіла додати, і от зі мною дуже сильно спрацювала розмова з собою. Я почала от зі спостереження, як ти сказала, зі спостереження в плані того, щоб зупиняти свої думки і дивитись, як вони формуються і про що вони говорять. І це найбільший вклад, напевно, який був в мене в формування своєї любові до себе або хоча б осознання того, що її було недостатньо. І я почала змінювати цю розмову з собою, прям от, я би сказала, насильно. <laughs> Реально, просто насильно. Тому що думки, які формувались на протягом там 25-7 років, вони настільки укоренились там, що це просто автоматичний процес, і цю розмову з собою треба було так обривати, обривати, обривати. І не просто обривати, я вже про це говорила, а робити заміни цих таких патернів спілкування з собою, перекручувати їх і вкладати нові, як ніби от ні, так правильно, ні, це насправді є.
Те, про що ти кажеш, це так називають когнитивні викривлення, є така штука. В психології, я не психолог одразу, але я читала дуже цікаву книжку, називається «Терапія настрою». Я зараз не пам'ятаю автора, але ми в описі напишемо. І там дуже, дуже детально описано, яким чином працювати з цими викривленнями, як з цим робити. І, до речі, Цей вчений, він психолог, психіатр, він оцю книжку написав як допоміжний спосіб боротьби з депресіями. І ті люди, які працювали по цій книжці, відповідно до досліджень, він робив дослідження науковими методами, все як має бути. Значить, відсоток людей, які працювали по цій книжці і більше не повертались в депресію, набагато вищий, ніж ті, хто працювали просто звичайними терапевтичними методами.
Згадався мені Gallup, цей Strengths Assessment тест, який ми проходимо і зараз в цілому розглядаємо наші сильні і слабкі сторони. І я в цей момент дуже сильно замислилась про те, а що ж формує цю саму нелюбов до себе. Я знаю, ми багато говоримо про любов, але чомусь не говоримо, звідки це все йде. Різні можуть бути причини, але от якщо їх як ніби об'єднати в одне найбільш вагоме, те, що дійсно впливає більше всього на формування цього неправильного, якогось викривленого сприйняття себе, то це, мені здається, саме порівняння себе з кимось іншим. Тому що нам завжди здається, що хтось може краще, в когось краще виходить, більше сильних сторін, може проявлятися на публіці, може спілкуватися з людьми краще, налагоджувати стосунки і ще багато всього. І от ми завжди формуємо оце сприйняття себе як на недо, тому що ми бачимо інших і ми порівнюємо себе постійно з іншими. Але це працює як ніби такий собі кругообіг, знаєш, от я це саме так бачу, тому що як тільки ти починаєш порівнювати себе з кимось, ти переходиш на іншу стадію, намагаєшся стати цим кимось, тобто перейняти оці недостаючі ніби якості. Переходиш на цю стадію, не можеш їх перейняти. Чи знаєте чому? Тому що це не ваші. Тому що у вас просто інші сильні сторони. І якщо б ви їх побачили, розібрались і на них би сконцентрувались, ви би тут не стояли. І коли ви тут знаходитесь, починаєте ще більше вкладати в те, щоб отримати те, чого у вас нема просто по природі, це абсолютно нормально. Ви починаєте ще сильніше заганятись і повертатись на момент того, що я знову недостатньо, знову порівняння, і знову намагання щось створити більшого з того, чого нема, і знову повертаємось, і це кругообіг, в якому ти постійно сидиш, постійно знаходишся, і тим самим ти себе заганяєш настільки, що в якийсь момент думаєш, що ти взагалі нічого не достоїн, нічого не вартий, і в тобі нема того, про що ти там мрієш. Але кайф заключається в тому, що тобі це і не треба. Це треба комусь іншому, і в нього круто виходить. В цієї людини все є те, що в неї є. А в тебе є інше, про що вона, можливо, теж мріє, і ти цього не знаєш. І от коли ти починаєш, ми вже багато говорили про порівняння не з кимось, а порівняння з самим собою, коли ти відчепився вже від інших, Подивився на себе такий, ладно, хто я такий, про що я, що в мене сильного, в чому я крутий. І дивишся кожного дня, відслідковуєш ці результати, бачиш, ага, вчора я був отакий, а сьогодні я отакий, який крутий, неймовірно. І це все формує твою любов до себе. Ти починаєш бачити себе нарешті, ти починаєш цінувати себе, ти перестаєш порівнювати. Порівняння вбиває багато чого.
Ти знаєш, що мені хочеться додати, що і це не значить, що треба вимикати інших людей. Тому що коли ми бачимо інших людей, то вони нам дуже чітко підсвічують, а чого ми хочемо, чого хочу особисто я. І є сенс просто не порівнювати себе з іншою людиною, а рівнятись на ту людину. Ага, от в цієї людини, наприклад, є там певні професійні якості, які я собі теж хочу. Як я можу цього досягти? Куди мені треба піти навчатись? Що, можливо, мені треба почитати, зробити і таке інше для того, щоб в мене теж це з'явилось.
Да, і досягати цього, про що ти кажеш, того, чого я хочу, з використанням того, що я маю.
Так.
Власних сильних сторін, власних навичок.
І ти знаєш, і ще я б хотіла додати, ти дуже класно розказала про самооцінку, але самооцінка по великому рахунку це є похідна. І було б дуже класно звертати увагу не на самооцінку, а на самоцінність. В чому різниця між одним і іншим?
Так.
Самооцінка – це я порівнюю, а самоцінність – це я відчуваю. Коли ми перебуваємо в самоцінності, ми взагалі не порівнюємо себе ні з ким. Це якби зовнішній світ, він якби вимикається. Це фокус повністю і тотально на нас. І ну, для мене, знов-таки, моє сприйняття, для мене самоцінність – це такий емоційний фон, такий настрій, що мене достатньо.
Тільки що хотіла сказати, що для мене самооцінка – це про вот эту погоню, знаєш?
Да, стрес.
Ти постійно стрес, ти постійно кудись біжиш для того, щоб її отримати.
Зажатість така.
Ти ніби повинен, це як ззовні до тебе йде, да?
Угу.
І ти, виходить, ти залежна постійно.
Угу.
Якщо ти її не отримуєш звідкись, від когось, від чогось, від досягнень навіть, ти, виходить, не можеш її мати. Вона викривлюється. А цінність – це те, що ти завжди маєш. І тобі не обов'язково бігати навкруги і шукати її. Вона тут, всередині. Вона про твої внутрішні опори, вона про розуміння себе, про прийняття себе такою, якою ти є. Це цінність, це круто. А самооцінка – це оце, за чим ми постійно ганяємось і потім дивуємось, чому ми якось
І ще, знаєш, і ще дуже важливий момент, мені здається, що самооцінка – це дуже змінна величина, в залежності від того, з ким ти себе порівнюєш.
Інакше себе сприймаємо.
А самоцінність – це така більш постійна величина, тому що це внутрішнє почуття і відчуття в тілі. Це те, що завжди при тобі, і по великому рахунку самоцінність в тебе не можна відібрати.
Угу. Є. І знаєш, що хочеться додати?
І це дуже круто.
Що це безумовна одиниця.
Так.
Взагалі, любов до себе – це безумовне кохання. Це те, де ви не повинні собі постійно доказувати, що я ніби
Варта.
вартий любові.
Так.
Ти просто вартий любові. І це, звісно, загалом тема, про яку би дуже хотілося окремо поговорити, але зараз давайте в контексті любові до себе, що ти просто вартий любові, безумовної, цього кохання сильного, неймовірного, просто тому, що ти вже є, тобі не треба доказувати.
Ти мені просто нагадала мого сина, його слова, які мене колись дуже вразили. Мам, ну ти ж розумієш, що якщо там є якась умова, то це вже не любов.
Угу.
Любов є безумовною. А якщо хтось мені намагається виставити умови, що я тебе любитиму тоді, коли, то це переговори. Не треба мені така любов.
Угу. І повірте, вона не з'явиться.
Так, так,
А знаєте, що з'явиться? З'явиться нова умова.
так, додатково.
Так само і з самим собою, абсолютно. Так само і з самим собою. Якщо ти до себе отак ставишся і говориш, що от ти там почнеш, ти будеш, я буду тебе любити коли? Ніколи. <laughs> Ніколи, бо тому тоді, коли оце настане, настане потім і інше коли, повірте. До речі, я згадала, що спрацювало дуже сильно на мене писання з собою контракту, тому що контракт для мене це важливо. Це обов'язки і відповідальність, і права, звичайно, без них нікуди. Так от я підписала з собою контракт, якому написала чітко і ясно, він десь на 5-6 сторінок, щоб ви розуміли, де я собі написала, як я не маю права з собою спілкуватись, як я не маю права до себе звертатись, і як я повинна, хочу і буду це робити. І якщо я цього не роблю, якщо я якось звертаю в іншу сторону, тоді отака відповідальність, Катюш. І я вам чесно скажу, можливо, через те, що я юрист, я не знаю. Але воно настільки круто працює в моїй голові, тому що як тільки я бачу, що я говорю до себе тим, чим я не маю права говорити, в мене одразу включається: не поняла, чого це раптом? Ти пам'ятаєш про відповідальність? Я така, пам'ятаю, питань нема, закрила тему, знаєте. <laughs>
Катя, ти зараз просто народила дуже цікавий інструмент. Тому що я інженер-землевпорядник і інженер-геодезист за освітою. І в мене ж виміри, там, рівноточність, нерівноточність, там, як можна, як не можна.
Угу. Так.
Ну, інженерна освіта. І я точно так працювала з самооцінкою.
Тому що я для себе зрозуміла, що порівнювати мене з кимось, ми різні.
Угу.
Це нерівноточні виміри. А для інженера-геодезиста зібрати вкупу нерівноточні виміри без введення ваги, ну, є там така одиниця в геодезії, ну це фу, ну це вбити треба, <laughs> розумієш, так не можна. Це просто профнепридатний.
<laughs>
Тому, можливо, шановні пані та панове, є сенс вам подумати, як ви можете свої професійні навички, які неймовірно в нас пропрацьовані, приносити в своє якесь таке внутрішнє життя, внутрішнє самоусвідомлення і внутрішній саморозвиток, як ви можете їх застосовувати.
Да. Дуже.
Я впевнена, що ви знайдете застосування.
І давай перейдемо все-таки до такого узагальнюючого поняття, я би сказала, який формує оце любов до себе, цінність загалом самої себе, це цілісність себе як особистості, те, чого твого проявлення зовні і твого сприйняття себе всередині. Да? Тому що це, напевно, дуже важливий елемент – цілісність.
Та в мене прям був період, коли я прям цілеспрямовано відслідковувала оцей момент, де я прям на курсі вчилася. В мене була задача, коли в мене спитали, чого ти сюди прийшла, і я так чесно сказала, я хочу напрацювати цілісність. Тому що що таке для мене цілісність? Я завжди намагаюся давати місце своїм емоціям, тому що я зрозуміла, що для мене це надважливо. Емоції і думки, вони дуже взаємопов'язані. І я стараюсь, щоб мої емоції відображались в моїх думках, щоб мої думки відображались в моїх словах, і щоб мої слова відповідали моїм діям. І тоді, коли я сформувала оцей ланцюжок, це не означає, що, наприклад, я там злюща і все, мені треба йти вбивати.
Угу.
Ні-ні. Я злюща, наприклад, я даю місце цій емоції, я визнаю, що я злюща, і я приймаю рішення, да, аналізуючи цю ситуацію, що мені тепер з цим робити. Наприклад, я злюща, тому що відбулось порушення моїх кордонів. І тоді я думаю, яким чином я можу відновити свої кордони, і я про це говорю з тією людиною, яка їх порушила. І тоді оця цілісність, вона дозволяє мені, і ще, до речі, момент, я завжди беру паузу, тому що я знаю себе, мені треба пауза. Для того, щоб не намахати шашкою <laughs> зайве.
Угу. Угу.
Бо в мене є таке в характері. Тому я це роблю завжди після паузи. Але в чому є плюс і мінус паузи? Плюс те, що оцей, знаєш, оцей прес емоцій спадає, І ти вже через якийсь час починаєш думати, та ладно, ну все, воно вже пройшло, ну що я прямо то завтра прийду і почну розбирати вчорашню ситуацію, ну якось не камільфо. І от в цей момент обривається цілісність. І коли я оце зрозуміла, для мене це було таке откровення. І та, я прийду завтра і буду розбирати цю ситуацію. Але я її буду розбирати абсолютно спокійно, без якихось там бажань махати шашкою. І ключове з ідеєю послухати іншу сторону. Тому що, можливо, я не права. І я більше скажу, якщо виник конфлікт, то однозначно є такі моменти, де я була не права, де я щось не так зрозуміла, не так вчинила.
Угу.
Тобто, ну, в мене ще не було такого конфлікту, щоб я там була свята, <laughs> вся така.
Да, я молодець, я все знаю, я права. В любом случае.
Та-та-та. Ну, от не було в мене такого конфлікту.
Угу.
Ну, завжди я вклала свій внесок в розвиток і виникнення цієї ситуації. І коли ти вчишся підходити так, по-перше, ти зберігаєш цілісність, і по-друге, ти вчишся.
Це дуже така настільки важлива тема, без якої взагалі все інше просто не має сенсу. Їй-богу.
Згодна. Прям згодна.
Хочу вам порадити сьогодні одразу, після перегляду цього відео, закрити його і сказати собі, що я хочу почати спілкування з собою, я хочу полюбити себе. І не ставте собі дедлайн сьогодні. Ні, зробіть це поступово. Почніть з собою знайомитись, почніть дякувати, почніть з чесності спочатку, бо це буде чесність. Я готовий, я хочу. Мені не подобається, як є зараз. Включіть самопідтримку, подумайте про цінності в цілому, про опори, на які ви можете зрушити, можете покластися. І тоді, після цього всього, буде сформована цілісність. Бо цілісність говорить про те, що коли ти тут, наприклад, вдома і виходиш на вулицю, ти та сама людина, просто тому, що ти повноцінна. Тобі не треба ні під кого підлаштовуватись, тобі не треба вигадувати, видумувати, намагатись себе показати, а потім, повертаючись додому, робити отак: Боже, як це було складно. Ні, не будеш ніколи так робити, тому що ти там такий самий, як є всередині, завжди. І це буде формувати твоє оточення, це буде формувати твоє життя. Ти почнеш просто кайфувати від себе, від життя, від людей навколо, від ситуації, від майбутнього, просто тому, що ти будеш знаходитись в цілому середовищі і будеш просто собою. Ось.
І крім того, ти знаєш, якщо можна, я додам, ти будеш різною. Тому що в тебе з'явиться варіативність.
Угу.
Ти будеш цікавою.
І дозвіл нею бути. Да.
Та, ти будеш цікавою, тому що ти будеш знати різні моменти, різні сторони, і ти будеш транслювати людям, а як можна іще, а як можна інакше, а який інший світ існує, крім того, до якого вони вже звикли.
Угу.
І з іншого боку, бачити такі світи в інших людях. А це неймовірна цінність.
Це дуже круто. Да. Що ж, наприкінці, бачите, я не переривала відео навіть ні разу. Я би хотіла вас попросити підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео, будь ласка, поширити його, якщо ця тема дійсно вас зачіпає, а вона не може не зачепити. Це просто база всього, про що ми говоримо. Ми була б дуже вам вдячні, і це б дійсно допомогло розвивати наш канал, рухатись далі і ставити нам інші більш високі цілі і їх досягати. Ось. Дякую за те, що були з нами, і любіть себе безумовною любов'ю. Пока-пока.
Всім пока!